Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би більше вам розповісти про меню і функціонал радіостанції Radtel I P шістдесят вісім. Радіостанція така вийшла досить непогана по характеристикам, ну тобто свої е, п'ять ват вона майже всюди видає, причому працює на SATCOM, е, видає потужність, має непогану чутливість. Тож, в принципі, давайте ще ми її так от розглянемо ближче. Радіостанція така монолітна, можна сказати, нічого не люфтить, не скрипить. Кнопочки нажимаються чітко. Кнопочка P T T така пластмасова, з чітким відкликом. Дві програмовані кнопочки. Роз'єм ми вже дивилися, нестандартний, баофенговський, такий він менший. Я не знаю, правда, як він називається правильно. Якщо хтось знає, то підскажіть в коментарях. Ось. Деякі функції винесені у нас на клавіатуру, що є великим плюсом. Давайте приступимо. Меню тут не дуже стандартне,
Welcome.
тому є що подивитися. Кнопочка меню у нас ось ця, кнопочка виходу з правої сторони.
Menu.
Як бачимо, тут бачимо таке меню нестандартне. Work Mode. Тобто ми можемо вибирати, чи це у нас канальний режим е, з пам'яті або V F O.
Cancel. Frequency confirm.
Step, крок. Це у нас від п'яти кілогерц до ста кілогерц.
Cancel. Power. Confirm.
Потужність low або high, мінімальна або максимальна.
Cancel. Squelch. Confirm.
Squelch, рівень шумодаву. У нас є від одинички до дев'яти.
Cancel. Channel bandwidth.
Channel Bandwidth, це в нас ширина каналу. Можемо вибирати narrow вузький і wide широкий.
Cancel. Transmit confirm.
T Y T максимально двісті сімдесят секунд, мінімально тридцять секунд. Це в нас функції, які, е, так якби ми можемо, нажавши на кнопочку P T T, говорити безперервно ту кількість часу, яку ми вкажемо тут. І радіостанція в нас сама автоматично відімкнеться на передачу,
Cancel.
і передача перестане виходити.
Lockout.
Busy Channel включити або виключити. Тобто це функція, при якій ми, е, вийшовши на якийсь зайнятий канал, якщо захочемо говорити, нам радіостанція вкаже, що канал зайнятий. Скремблер або включити, або виключити тільки один. Тут бачимо, більше нема. Тут у нас є окремо виділено C T T S S коди, тобто субтона на, на передачу, на прийом.
Confirm.
Далі є у нас спеціальний пункт, так якби по налаштуванню наших каналів.
Confirm.
Тобто ми можемо різні канали окремо налаштовувати.
Cancel. Delete channel.
Видалення каналів.
Memory channel. Delete confirm.
Так само бачимо Delete, вибираємо.
Confirm. Memory delete channel. Memory cancel.
Сканування можемо робити. Ось пішло у нас сканування, досить таке повільне. І зупиняємо цією кнопочкою.
Menu.
І тут є в нас вже загальні налаштування.
Confirm. Confirm.
Backlight. Або виключено, включено, або п'ятнадцять секунд.
Confirm. Confirm.
Голос включити, виключити. Key-beep. Це у нас виходить звук клавіатури. Включити або виключити можна. Мова англійська, китайська. Стандартно. Блокування клавіатури виключено, включено. Режим енергозбереження Battery Saver. Або включений, або виключений. Варіантів нема. Offset. Це в нас репітерні функції. Тобто ми тут можемо вводити величину по мегагерцам здвигу нашого репітера. S F T D так само репітерна функція, може бути виключена або в мінусову сторону, або в плюсову сторону. Double R X, тобто слідкування за двома каналами прийом. Ну, ми можемо приймати одночасно два канала, але та якби тільки одну частоту, яка та, яка буде першою. Тут у нас тільки один приймач, тому інакше не вийде. S T E, Roger можемо включити або виключити. Тут ми можемо вибрати, що у нас буде передаватися при передачі тон, T X тон, T X тон. Все. При включенні радіостанції, що у нас буде відображатися, або лого, або вольтаж. Виберемо вольтаж. Channel name, або включений, або виключений. Так. Далі у нас є окремий пункт налаштування нашого Vox. Vox Gain і Vox Delay, тобто затримка Vox і чутливість Vox. Як бачимо, від одинички до п'яти в нас чутливість і затримка від одної секунди до трьох. Радіо, налаштування нашого самого радіо і погодні такі функції, можна сказати, які в нас, в принципі, нічого нам не дають, тому що в нас ті сервіси погодні не, не працюють.
Ну що ж, давайте ще подивимося по клавіатурі. Клавіату... На клавіатуру у нас винесені деякі функції. Наприклад, нажавши кнопочку меню і один, ми переходимо, бачимо, на крок. Меню два потужність, меню три Battery Saver, тобто енергозбереження режим, меню чотири налаштування воксу, чутливості воксу, меню п'ять ширину каналу, меню шість підсвітка, ну, та якби величина підсвітки, довжина, тобто по часу. Меню сім Double R X можемо включати або двойне стеження за двома каналами одночасно, або виключити. Меню вісім Beep включити або виключити. Меню дев'ять T Y T. Ну, тут у нас є блокування і розблокування. Ага, ще меню нуль Squelch, рівень шумодаву. І тут у нас є скан. Можемо вибрати, нажавши ту кнопочку довгим зажиманням, і вибрати, що ми хочемо сканувати, чи канали, чи частоти. При довгому нажиманні у нас міняється так само, та якби тут може відображатися номер каналу, потім частотний режим і частота разом з каналом. Ну, тобто вибираємо режим відображення. Все дуже просто і елементарно. Прості налаштування, в принципі, розглянувши, в принципі, її функціонал, потужність, е- чутливість. В принципі, радіостанція на таку тверду четвірку. Не скажеш, що вона з бюджетного варіанту, так? То таки більше середнього класу радіостанція по ціні. Але, в принципі, водо, вологозахист є, який не який. Ну, воно відчувається, що воно тут є. Е, провіряти я не маю можливості, тому що, самі розумієте. От. А так, радіостанція склала про себе непогане враження. І, в принципі, її до покупки можу рекомендувати. Ну що ж, в принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.